Іван Підкова, Тарас Шевченко. Було колись в Україні ревіли гармати, Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу і волю. Минулося. Осталися могили по полю. Високі ті могили, Де лягло спочити. Козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало. Журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було добре колись жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоть трошки спочине. Чорна хмара з-за лиману, небо синє криє, синє море з вірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило ну те хлоп'ята на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди туди, де то будь в роботі, Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку човни стали. Нехай ворог гине, не в синопу отамане, панове молодці. А у царград до Султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман. Та на хвилю мовчки поглядає. Не забудьте підписатись. Залишити вподобайку та шукайте більше віршів українських поетів на каналі.